Наразі ж давайте ми поговоримо з Андрієм Клименко, це керівник Інституту стратегічних чорноморських досліджень, головний редактор BlackSeaNews. Вітаю вас зі студії Києва. От недобрий ранок, бажаю вам гарного здоров'я.
Навзаєм.
Отже, як ви гадаєте, ці обстріли – це саме реакція на ту ситуацію, яка у Севастополі відбулася з атакою дронів по Чорноморському флотові?
Ну, я не думаю. Це просто чергова ітерація російської агресії. Тобто, ну, не було б подій в Севастополі, було б щось інше. Тому я думаю, що ця пауза, вона була викликана тим, що в Російській Федерації просто не вистачає зараз ракет для того, щоб обстрілювати Україну так, як це вони робили в перший місяць агресії, там, в лютому-березні.
Та й взагалі аналогічна ситуація виходить. Наскільки ми розуміємо, зараз обстріл відбувається саме з Чорного моря, саме калібрами, ракетами, які летять на далекій відстані. І тут же ж зазначав Путін про те, що атакували Чорноморський флот, який нібито стоїть якраз на захисті зернового коридору. Тепер же скликає Генасамблею ООН з приводу цього питання, що начебто ми самі порушимо зернову угоду. Ну це повна нісенітниця. Тож питання у мене до вас таке з приводу того, наскільки є зараз законним, наскільки от сприймаються світом, якщо все ж таки буде сприйматися версія, що це саме українські дрони, які вдарили по Севастополю. Ну, немає підтверджень, але ж хто його знає, які будуть підсумки Генасамблеї ООН. То чи маємо ми право, бо ми чули такі твердження, що начебто ж це, ну, не начебто, а так воно і є, Крим – це Україна, і ми відбиваємо свій півострів.
Ну, я не думаю, я не бачу тут жодних проблем, бо вже в світі всі розуміють, що відбувається, і, звичайно, що Україна має право на військові дії, і ні для кого це вже не є новиною. Більш того, що, ну, я думаю, що весь світ розуміє, що то була українська спецоперація по Севастополю, і всі розуміють, що це, ну, абсолютно логічний крок України по відношенню до держави-агресора. Тут
Чого таким чином намагається виторгувати Путін?
ми вже пару місяців в своїх дослідженнях і в своїх прогнозах кажемо, що Путін несамовито хоче перемовин. Він хоче, ну, стосовно тих подій, які відбулися там вчора, позавчора, стосовно затримання суден, утримання, точніше сказати, перед протокою Босфору в Мармуровому морі, Значить, тут все це теж з цієї ж опери. Тобто Росія зараз хоче, щоб з неї хтось почав говорити. Неважливо про що. От зараз є привід, що вони там створили отакий затор суден, які йдуть з українським зерном. Значить, і навіть заява їх про те, що Росія припиняє на деякий час свою участь у цій процедурі зернової ініціативи, це теж вони хочуть, щоб ну хоч про що, хоч про що-небудь розпочніть з нами перемовини. А ми там вже почнемо з зерна, а потім вийдемо на припинення вогню на Херсонщині, бо там в них назріває катастрофа військова. А Херсонщина то там за 50-60 кілометрів від одеських портів, окупована частина. А там ми вже... Тобто їм потрібно зараз заморозити ситуацію, їм потрібно і за час цієї заморозки, про яку вони мріють, вони хочуть укріпитися, навчити там бойове злагодження своїх мобілізованих, побудувати лінії оборони з таким чином, щоб залишити де-факто за собою лівобережну частину того, що вони окупували, тобто лівобережну частину Херсонщини і плюс узбережжя Азовського моря від Криму до Донбасу.
Угу. Зрозуміло, зрозуміло, пане Андрію. Дякуємо вам за розмову. Андрій Клименко з нами був на зв'язку, керівник Інституту стратегічних чорноморських досліджень, головний редактор BlackSeaNews.